Міні-булочки на хот-доги готові. Ми любимо трошки запечені, щоб була така хрустка скоринка. Ви, якщо не любите такі, ви можете на 2-3 хвилинки раніше вийняти, і буде трошки світлішого кольору. Ми любимо саме такі. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Зараз одну розламаю і покажу, яка вона в розрізі. Цю верхушку, цей кінець можете залишити зверху, можна знизу. Я залишу зверху. Трошки можна сюди розкатати. Десь 2-3 мм. От така товщина має бути. 4 це буде досить товсто. Зараз беру ось так, скручую тонесенько. Навіть можна трошки підтягувати. Ось так. Підтягнули, скрутили, підтягнули, скрутили. І так до самого кінця. І робимо ось такі хот-доги. Булочки на хот-доги. До просіяного борошна додаю вершкове масло. Всі точні пропорції я залишу внизу в описі під відео. Заходьте, читайте.